Call of Duty Modern Warfare три – це головна афера в ігровій індустрії за останні роки, але гра непогана, якщо розуміти, для кого вона зроблена. Минулорічна Call of Duty Modern Warfare два мені дуже сподобалася, хоч я встиг награти у неї не так багато. Тут проходить небагато часу з виходу минулої Modern Warfare, як вже анонсують нову. І я дуже боявся того, що вона вийде настільки скоро, бо це означало одне – майже повний рескін з мінімальною кількістю нових ідей. А що саме там наробили Activision, сьогодні дізнаєтеся. З вас вподобайка, підписка, а я починаю. Одразу хотілося б просвітити вас, що я навряд чи буду робити повноцінний огляд на повну версію гри після її релізу, бо на даний момент я не бачу в цьому ніякого сенсу. Хіба що зроблю переказ сюжету, але це вже інше. Чому ж не буде огляду на релізі? Бо Call of Duty Modern Warfare три це не просто рескін минулої частини, це вона і є, але з іншими шрифтами, кольорами інтерфейсу та картами з Modern Warfare два дві тисячі дев'ятого року. Скажу так, що Modern Warfare три відчувається просто як дуже великий патч, але ніяк не як повноцінна гра. Навіть з розумінням того, що на релізі плюсом до цього буде сюжет, зомбі-мод, ще трохи добавлять зброї і так далі, я ловлю дикий ахуй з того, що хтось ще й шукає виправдання цьому лайну у лице гравців зі сторони Activision.
Жопа.
Частіше за все я огляди починаю з розбору сюжета або геймплея, але сьогодні я почну з графіки, бо це майже єдине, що не викликало у мене біль у сраці.
Микола, нахуй, я так не можу працювати.
Вона тут дуже непогана. Місцями деталізація повна фігня, а місцями гра демонструє дуже гарну, але сіру картинку. Видно, що хоч карти і ремейкнули, підтягнули текстури, але стара кольорова гама дає про себе знати. Вона дуже некомфортна. І іноді оперативники зливаються з оточенням, що взагалі не проблема для колди, бо це вже стара класика, коли персонажів не видно.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
Хіба що якийсь придурок купить рожевий скін, щоб перші кулі летіли у його сторону. Якого хуя ви на мене дивитеся? Оперативники промальовані непогано, але занадто якось ріже очі оце все діло, наче якийсь фільтр накинули, але то можуть бути мої заєби. Коротше, з графікою проблем немає, що дивно для колди. Ні, звичайно, я можу тут до щось доїбатися, але будемо відвертими, так можна домахатися до любої гри. Звуки тут такі самі, як у минулій частині, а там це було зроблено непогано, тому зброя відчувається добре, а не як у B F двадцять сорок два. Фізика зброї, персонажа, як він рухається, регдоли – це все Modern Warfare два, тобто непогано як для аркадного шутера, але якого хуя Нічого не змінили, бл... Проте для DualSense зробили наче як кращу вібрацію, тому дякую. І на цьому <laughs> позитив все. Геймплейно і так далі. Гра відчувається, ні, непогано, а так само, абсолютно. Систему оперативників не чіпали, на чому дякую. Трохи завезли нової зброї, у беті її небагато, але достатньо, щоб трохи так поганяти. І на релізі, я думаю, різноманіття буде немало, але виглядає ця вся зброя пластиково і гірше, ніж у минулій частині. Начебто взяли текстури з Battlefield двадцять сорок два, який є не дуже гарним прикладом деталізації зброї. По прокачці тут те саме, хоча наче як тепер зброю не треба буде відкривати завдяки прокачці іншої зброї, що для когось зручніше, ніж у минулій частині, але не так цікаво, бо завдяки такій реалізації прокачки я зміг спробувати багато нової зброї, яка по результату навіть і мейном могла стати. Добавили трохи нових перків, гаджетів, можна тепер плитоноски, броню, перчатки, взуття і так далі замінювати. Простір для донату збільшився як ніколи. Коротше, стережися, Габен. Карти хотілося б у грі похвалити, якби це були нові карти, а не перевірені часом мапи з Modern Warfare два дві тисячі дев'ятого року. Вони дуже зручні і на них дуже приємно грати, але ну могли трохи чогось нового добавити. Я ж впевнений, що у сюжетці нової колди буде багато нових для серії локацій, і з цього можна було б щось вигадати, але ж ні, це ж Activision. Темп матчів, який задали у минулій частині, трохи так збавили, тому для новачка серії ця колда може бути більш комфортною. Сам зомбі-мод на момент виходу відео ще недоступний, але більш ніж впевнений, що це буде головна кілер-фіча гри, після сюжету, звичайно. І завдяки цьому режиму, мені здається, будуть продавати нову колду. Все-таки туди можна додати локальний кооператив, багато локацій і місій, можливо, навіть якусь локальну сюжетку додадуть, чого б і ні. Тому може бути таке, що саме у ньому я і буду залипати. Звичайно ж, на релізі оновиться Warzone два, добавлять все, що тільки можна добавити з Modern Warfare три, тому чекайте мега оновлення по зміні кольору інтерфейса. Так, він ще не вийшов, звичайно, але з того, що я побачив в мультиплеєрі, можу сказати, що ми будемо виступати проти росіян, у яких на чолі буде Макаров. Вірогідність дев'яносто дев'ять відсотків, що капітан Прайс і Гоуст не помруть у новій сюжетці, бо вони є у ростері оперативників мультиплеєра. А ось Соуп під питанням. Можливо, щось вирішить Shadow Company та Шепардом, а так особливо більше нічого витягнути не можу, хіба що кулак повернуть, що прикольно, плюс буде місія ні слова російською, за що повага. Для кого ця гра? Знаєте, хоч мені і не подобається нова колда, але я розумію, що вона може комусь сподобатися. Вона підійде тим людям, що не купували ем ве два у минулому році. Тому тут дуже проста схема. Купував ем ве два у минулому році, не купуєш ем ве три у цьому році. Та чекаєш мого переказу сюжету на релізі гри. Не купував M W два, купуй M W три, бо у ньому кращі карти, зомбі-мод, сюжетка і так далі. І все одно чекаєш мого переказу сюжету на релізі. Modern Warfare три дійсно краще за Modern Warfare два. Є погані моменти, але по більшій мірі краще. Проте ці зміни настільки незначні, настільки мінімальні, що віддавати за це сімдесят доларів, ну його у сраку. Тут я й хотів висловити свою думку стосовно того, що колду треба переводити на підписочну форму. Ні, я звичайно радий, що вона буде у Game Pass, Uplay Plus, але я про інше. Якщо вже колду переводять на єдину платформу, то можна зробити якусь підписку по типу Call of Duty Pass, щоб тим, хто володіє цією підпискою, давали новий контент, карти, мультиплеєр. Бо ну занадто дико вимагати від гравців такі гроші за однаковий продукт. А підписка це хоч і не так боляче буде бити по карману, плюс це стабільність для розробників. Проте будемо бачити, що наробить Microsoft з Activision, і добре, що Бобі Котік нарешті валить з контори, бо він був головним лайножером у цій компанії. Саме він причетний до цього всього донатного лайна, до цієї всієї конвеєрності і так далі. По результату нова колда мене розчарувала. Я дуже злий, розчарований. Єдине, чого я очікую, це непоганого бойовика від сюжетки та, можливо, хоча б середній зомбі-мод. А на цьому все. Якщо бажаєте підтримати мій канал фінансово та отримувати бонуси, посилання будуть в описі, як і на мої соцмережі. Також дякую вже наявним спонсорам. Ви красунчики. Все, дякую за увагу.